Все ще з мінусом, але з позитивною динамікою. Обсяг виробництва у області за дев'ять місяців відстає від минулорічних показників на вісім відсотків. Нагадаємо, це пов'язано з простоями надвірнянського нафтохіміка і калуських хімічних підприємств. Однак завдяки активізації інших заводів ситуація нормалізується. Про це на сьогоднішній колегії облдержадміністрації повідомив директор департаменту економіки Ігор Зварич.
Добре йдуть справи на ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент», ВО «Карпати», «Електролюкс», «Україна». За дев'ять місяців цього року приріст виробництва електроенергії на Бурштинській ТЕС. Здійснюється активна робота щодо розвитку нових зв'язків з потенційними інвесторами. Дається повне сприяння тим із них, які здійснили інвестиції чи прийняли рішення інвестувати в область.
Обговорення позитивних досягнень у виконанні програми розвитку і бюджету області за дев'ять місяців розбавили критичні виступи мерів Калуша та Івано-Франківська. Ігор Насалик, зокрема, заявив, що скандальні премії бюджетникам виділяли з власних доходів міста. А Віктор Анушкевичус намагався довести, що обласний центр не проїдає державні дотації, а в сумі зібраних податків є цілком самодостатнім.
Скажіть, будь ласка, за сім років, які не піднімали заробітну плату органам місцевого самоврядування і державним службовцям, на сьогоднішній день премія і надбавка – це є стимулювання їх роботи чи є форма проживання?
Я говорю про П Д В, акциз, податок на прибуток і ті доходи, які на сьогоднішній день місто отримує в міський бюджет. Так от, ця сума більше півтора мільярда. При бюджеті міста Івано-Франківська вісімсот вісімдесят мільйонів. А якщо говорити про дотацію вирівнювання, то на сьогоднішній день вона складає шістдесят сім мільйонів. І постійно ця дотація занижується. Тому ваше твердження, що місто Івано-Франківськ більше проїдає, ніж споживає, вона не відповідає дійсності.
Натомість Михайло Вишиванюк запевнив, усі критичні зауваження щодо влади Калуша та Івано-Франківська ґрунтуються на офіційній статистиці, яку ще раз на колегії підтвердила директор департаменту фінансів Галина Карп.